Всім привіт-привіт! Сьогодні ми з вами в такому вже стані, де ми нафарбовані. І ми сьогодні не будемо фарбуватись. А знаєте чому? Тому що я накупила багато продуктів на огляд і вирішила для початку все це вам зазняти в розпаковці. Тобто сьогодні у нас відео з розпаковкою. Отже, дивіться, розпаковочка у нас сьогодні з сайту Єва, з сайту Makeup та з магазину Prostor. Дивіться, для початку показую вам, як були запаковані продукти. Сайт Єва, папирочка і плівочка, я думаю, всі знають, хто вже замовляв. Та з мейкапу в ось такому папері. Це ми викидаємо, воно нам не потрібне. А знаєте чому? Тому що сьогодні ми поговоримо зовсім про інше. Дивіться, дівчата, я переживала, як дійдуть мої посилки, чи все буде з ними окей, але все добре. Давайте розпочнемо для початку те, що я придбала в магазині Prostor. А саме, це я вже придбала в нас в магазині, в себе в місті, а саме це продукти від бренду Lorena. Це бюджетний дуже бренд. Я довго вагала, що там взяти, що ні, але декілька продуктів взяла. А саме, я взяла олівець для губ від Lorena, був на знижці по одинадцять гривень, відтіночок беж. Я на нього щось з нього не очікувала, це такий ось такий відтіночок нюд. Вже покористувалась і дуже він хороший. Правда, встигла зломити трішки, але наносила тільки раз, і він дуже крутий. Також для очей я взяла ось такі рідкі тіні. Зараз всі шукають заміну білоруським брендам Lux Visage. І я взяла ось такі від бренду Lorena. Взяла три кольори. І давайте розглянемо кожен з них. Спершу в мене ось такий ніжно-рожевий. Це відтіночок нуль три. Ось такий крутий яскравий відтінок. Дуже він яскравий. Все це ми будемо тестувати, дивитись. І, правда, я думаю, можливо, попробувати потестувати без вас. Ну, тобто, щоб знати, що вам розповісти. Великих надій в мене на ці тіні рідкі немає, але все-таки, можливо, щось ми з них зможемо зробити. Далі у мене відтіночок нуль п'ять. Це звичайний нюдовий коричневий відтіночок. Такий, який можуть носити абсолютно всі. І наступний відтіночок нуль шість, це такий дуже рисковий відтіночок, але все ж таки я його взяла. Це такий темно-червоний, такий яскравий.
Дівчатка, по запаху одночасно не пахнуть і хімозно, але одночасно і мають якусь собі таку круту нотку. Ну, гаразд, погнали далі. І останнє, що в нас залишилось, це пудра від Лорени. Я вже її відкрила. Вона дуже круто пахне. Це розсипчата пудра. Тут цілих вісім грам. У мене відтіночку нуль два. Ось такі у нас продуктики від бренду Лорена. І давайте перейдемо до Єва, магазину Єва. Розпакувала. Тут я замовила, дівчата, на огляд бренд Lcf. Давайте будемо дивитись по черзі. Замовила я декілька. І давайте почнемо з палітрів. Замовила я таку палітрочку від Lcf Metallic Nudes. Там ще є сіренька, я замовила цю нюдову. Тут відтіночки такі, я вже трішки тут була. Навіть не знаю, як це вам потримати, ось так якось. Бачите, я вже пробувала наносити. До речі, ці відтіночки в мене зразу замилились. А ось ці ні. Це все у нас такий шимер, тут ще був пензель, який я витягнула, і навіть не знаю, де його поділа. Ну, менше з тим. Наступне в мене ще одна палітра від Lcf. Ось така. Також покористувалась трішки уже, попробувала. Що сказати, тут чотири гліттера, чотири матові, все остальне тут пігменти і сатинчики. Бай, видно, де я сводчила. Це я посводчила, і що вам можу сказати, відтінки круті, потрібно дивитись на очах, на що я не дивилась. Правда, тут зверху були такі красиві відтінки пігментики, вони зразу стерлись, тільки як я посводчила. Але будемо дивитись, на камері це все дуже круто виблискує. Будемо дивитись, як воно насправді. Далі давайте перейдемо, раз ми почали вже очі, то давайте продовжимо знову очами. Взяла я ж такі рід... тіні желе, хотіла сказати рідкі, це тіні желе, відтіночку три. Це вже з серії Silver Mint. Така дуже круте пакування, тут мені сподобалось. Ось такий я взяла собі відтіночок, тут перелив синьо-фіолетовий. Дівчата, зразу тільки я купила, придбала, зразу тицнула сюди свій пальчик. Дуже крутий. Я тільки все це сводчила на руці. Хочеться подивитися, як воно на обличчя. Також взяла таку туш від Lcf, об'єм та підкручування. Так.
Такий тут пензель, така щіточка. Це не силіконова, звичайно, будемо дивитися, як вона працює. По суті, на всі ці продукти, якщо ще на тіні в мене є хоча б трішечки надії, особливо на ось ці, ну і то ті, вроді би, непогані, то оці тіні желе, я навіть не знаю, як мені ними, що мені показувати, але будемо дивитися. На туш в мене зовсім жодних надій нема. Також взяла два хайлайтери, а саме взяла хайлайтер желе, відтіночку два, велика така банка. Ось так він виглядає. Не пробувала ще зовсім. Такий рожевенький, напевно, буде. Ну, будемо дивитись. Е, запах. Пахне, ну, не таке собі, знаєте, але якщо комусь запах важливий, то так. А мені все рівно, як воно пахне. Навіть коли запах на цілу хату, мені це подобається. І взяла ось такий сухий хайлайтер. Там тільки в одному відтіночку, тому, по суті, немає що дивитись. Дуже круті такі блискітки. Переливаються. Непогане тут дзеркало. Я завжди дивлюсь на дзеркало, хоча це для мене не мега важливо, але мати якесь таке маленьке дзеркальце дуже круто. І особливо так, як я знімаю вам відео, і хочеться маленьке дивитись. То досить непогано. І такий хайлайтер. Також тестувала, думаю, має право бути, має право на життя, тому що на свотчах на руці виглядає дуже круто. Ну, все це ми будемо дивитись в майбутніх відео. І також ще замовила з сайту Makeup посилочку. Тут у нас посилочка з брендом Colour Intense. Набрала зразу декілька олівчиків для губ і для очей взяла один. І взяла масочок догляд для губ. Давайте почнемо з догляду. Дивіться, в мене вже був такий во бальзамчик. Взяла ще такий пілінг. Це в мене, дівчата, бальзамчик з маракуєю. Ні, ні, пілінг з маракуєю, бальзамчик з лічі. Пахне круто. Така консистенція дуже-дуже круто. У мене вже був такий бальзамчик. Ох, ось цей бальзам прям пахне крутяк, крутяк. Дуже круто, бачите, вже мазюкалась. Це просто кайф. Я не очікувала, продукти дуже круті, пакування таке у них круте. Тут аж по десять грам.
Давайте перейдемо далі. Дивіться, взяла я собі з продуктів для очей. Вибрала поки що такий глітер в сто першому відтіночку. Рідкий. Я не люблю дуже сухі глітери, їх потрібно клеїти на спеціальну базу. Поки що я тестую, куди їх можна клеїти, якщо у вас немає тої бази. А я хочу попробувати, чи можливо з них щось зробити. Ось, ну, без клею для глітеру, ось. То взяла поки що такий ріденький глітер. Срібний, бачите, як він переливається, круто. Це просто кайф. Пакування тут дуже миле, дуже круте, мені дуже подобається. Також взяла чотири олівчика. І давайте покажу вам спочатку олівець для очей. Це у мене олівець. Зараз хвилиночку, ці поставлю в бік. Це у мене олівець Smoky Crystal в сто четвертому відтіночку. Так. Такий сірий з блискітками. Як це? Ох ти. Давайте посводчимо його трішки. Непоганий. Дійсно для смокі, можна для стрілочки. Давайте подивимось, скільки його тут є. Ось тільки. Непогано, я вважаю, за свою вартість. Я брала його за повну вартість. Але знала, що я це хочу попробувати. І взяла три олівчики. Стоп, стоп, ще десь має бути четвертий. Ага, є, є в коробочці. Чотири олівчики для е, губ. І давайте будемо дивитися по черзі по відтінках. Перший у мене нуль шість нюд. Крутий нюдовий відтіночок. Так. Ой, що це в мене таке вийшло? Зараз хвилиночку. Окей, все добре. Думала, що вже зламався. Тоді сьомий відтіночок какао. Це ж мій другий олівчик. Мені дуже сильно подобається. Кайф. Цей олівець я ще брала до того, коли вела до початку ведення Ютубу. Тобто я вже ним давно користуюсь, тільки як вийшли оці олівчики від Colour Intense, я одразу взяла. Це ж у мене другий або третій, не пам'ятаю, взяла і показувати вже буду вам на огляді. Я ще взяла нуль вісім Ice Latte. Також такий нюд.
І ось цей олівчик, коли я брала, робила це замовлення, я думала, я хотіла щось червоненьке, але подумала, можливо, взяти пізніше, візьму чи як. І мені поклала цей олівець в подарунок. Уявляєте, я так про нього думала, мені ще його в подарунок поклали. Я дуже сильно задоволена сайтом Makeup. Це у мене нуль дев'ять Red Berry. Я думала над п'ятим відтіночком, ну мені поклали дев'ятий. Ну, нехай буде, будемо дивитися. Це такий. Ай, червоний, червоний. Ви що, дівчата, дивіться, який це колір. Я не дуже полюбляю такі відтінки, але тим не менш для каналу і, можливо, також для життя потрібно мати. І взяла два продуктики для обличчя. Це скульптор та рум'яна. Взяла рум'яна відтіночку нуль три персик. Посвочила вже, і мені дуже подобаються вони. І якість їх в них крута, і вистачить їх доволі надовго. Я бачила відео, мені здається, ще колись, що вони погані. На руці виглядають круто, будемо тестувати. Також взяла скульптор, кажуть, що цей скульптор дуже-дуже... Е, одні кажуть, що він дуже темний, а інші кажуть, дівчата, що він зовсім нічого не робить і його не видно. Я також тестувала, ну, таке. У мене в першому відтіночку будемо дивитись. Але тут цілих дванадцять грам. Запах не такий вже й поганий. Ну, ось так у нас якось. Дівчата, всім привіт! Монтую зараз відео про розпаковочку і згадала, що я вам забула показати блиск морозиво для губ від бренду Colour Intense. Зараз я ось його принесла. Дивіться, ось такий блиск для губ, ванілька у мене є. Також ще я замовила, цей мені дуже сильно був сподобався, я його вже давно тестувала і найближчим часом покажу вам. Також замовила собі блиск з малинкою. Щоправда, я його зовсім забула вам показати. Він у мене під час розпаковочки, коли я знімала відео, впав. Я таки забула вам показати. Зараз не хочу вже йти по нього. Це такий же самий, просто з малинкою, але показую вам цей з ванількою. На тому у нас закінчились всі продукти. Це моя перша розпаковка. Я не знаю, чи буде вам іще цікаво дивитися в майбутньому такі розпаковочки. Ну, побачимо. Хочу всім побажати хорошого дня, гарного настрою. Сьогодні у нас такий яскравий день, сонечко світить. Взяла таку блузу з квітами, все круто, дівчата, розцвіло. Захотілося мені чогось такого кайфового. А вам всім бажаю гарного настрою, хорошого дня, щоб не літало до нас те, чого не потрібно. Всім па-па!